Щось мене ніхто не обнімає, не тіскає, не цілує мене в мій носик, не гладить мої січки, лапки, моє пузіко. Що це таке? Що я так хочу, щоб мене оце потіскали. А ви знаєте що? А вони що бойкот мені об'явили. Бо я, видите ли, вчора їм пройшовся по їхньому столу та з всіх бутербродів ікричку позлизував. Ну, а що я винуватий, що вона така смачненька була, така гарненька, вкусненька ікричка. Я ж думав, то все для мене. І рибка там така смачненька була, і ковбасочка. Я так все покушав, так наївся такий. О, ще ця рижа тушаста, що вона мені вічно мішає, не дає мені полежать, пострадать. А я оце лежу тепер, страдаю. Не обняв, не обнімає, не обнятий, во. Забув, як воно правильно кажеться. В общем, оце таке, оце такі у нас ділишки.